Новий рік – це час, коли весь світ святкує одне й те саме свято, але кожна країна робить це по-своєму. Подорожуймо разом планетою та дізнаймося, як зустрічають Новий рік у різних куточках світу.
У Фінляндії живе Йоулупуккі, справжній Санта-Клаус із Лапландії. Його дім – чарівне селище Корватунтурі, де працюють ельфи, а листи надходять із усього світу. Фіни вірять у передбачення. Вони виливають розтоплений метал у воду, щоб побачити майбутнє. А ще обов'язково йдуть у сауну зустріти Новий рік очищеними.
У Японії Новий рік – це шогацу, свято нового початку. Перед святом японці прибирають дім і прикрашають його бамбуком і сосною. Опівночі дзвони в храмах б'ють 108 разів, щоб очистити душу від людських гріхів. А зранку усі бажають одне одному щастя – акемасіте омедето.
У Бразилії Новий рік зустрічають на пляжі, у білому одязі, з квітами в руках. Люди кидають пелюстки у море, щоб вшанувати богиню Єманджу, і стрибають через сім хвиль, загадуючи бажання. Білий колір тут – символ миру та нового початку.
Бразильський Новий рік – це святкування життя, радості та надії з унікальним поєднанням християнських, африканських та корінних традицій, де головне – танцювати, обійматися, цілуватися з незнайомцями і вірити, що наступний рік буде кращим.
Китай. У Китаї Новий рік – це свято весни, головне свято року. Вулиці заповнені червоними ліхтариками, а родини готують пельмені – символ багатства. Діти отримують червоні конверти з грошима – хунбао, на щастя й удачу. Святкування триває 15 днів і завершується феєрверками та танцями драконів.
Італія. Італійці зустрічають Новий рік весело й гучно. На столі сочевиця – символ грошей, і 12 виноградин, по одній за кожен місяць року. А ще є цікава прикмета. Якщо викинеш щось старе з вікна, отримаєш новий шанс у житті. Обов'язкові традиції. Носити червону білизну для удачі.
До діток у цій країні приходить Баббо Натале, що означає «різдвяний тато».
Але головним новорічним персонажем там залишається фея Бефана, добра стара чарівниця, яка входить до будинку через пічну трубу й кладе маленькі подарунки в черевички дітей. Неслухняним діткам вона залишає вуглинку або ж купу попелу.
У Німеччині Новий рік називають Сильвестр. Люди запускають феєрверки та ллють розтоплений свинець у холодну воду, щоб побачити форму свого майбутнього. На щастя дарують фігурки свинок або димарників, а опівночі дивляться комедію «Dinner for One». Це улюблена традиція німців.
Незалежно від країни чи традицій, усі ми зустрічаємо Новий рік з однією надією, щоб він приніс щастя, мир і любов. Нехай ваш рік буде сповнений тепла і чудес.